Добрий день, вітання всім з Бесарабії, це південь Одещини. Сьогодні на календарі 7 листопада і вже добряче відчувається осінь. Хочу зупинитися на цій троянді. Це гілочка троянди Алабастри. Я її неодноразово вам показувала раніше, що вона зігнулася, лежить на землі. І ось вона вдруге цвіте. Бачите, скільки на неї ще пуп'янків нав'язано. Оскільки вона лежить на землі, то я пригорнула отак цю гілочку від кущика, ось кущик тут поряд. Присипала землею і надіюсь на те, що весною буде відводок у мене троянди Алабастер. Гілочка гарненька, така товстенька і цвіте вдруге букетиком. Дуже мені подобається ця троянда Алабастер. Вона біленька, рясно квітуча, формує такий гарненький кулястий кущик. Буду надіятися, що це буде у мене відводок. Весною покажу, як це буде виглядати. А взагалі тема сьогоднішнього відео – ґрунтопокривна троянда 4 сезони. Я хочу показати, як вона цвіла перше цвітіння у цьому сезоні і як вона зараз виглядає, як я її підрізала і як вона буде зимувати. Ну що ж, давайте переходити до основної теми відео. А це перед вами кущ ґрунтопокрівної троянди 4 сезони. В цьому році він більший, аніж у минулому. Кущу п'ятий сезон. Селекція Мейланд, Франція. Чудова форма куща, як ви бачите. Кущик кулястий, округлої форми. Зараз буду обходити і показувати вам троянди. Нацвіло багато троянд. Рясне цвітіння в рожевих тонах. Світло-рожеві, темніше рожеві квіточки. Відмінно переносить дощ і сонце, але від сонечка квіти стають світліші, вигорають. Квіти махрові, діаметром десь до 5 сантиметрів. Аромат у цих квіточок легкий. Цвіте на кінчиках пагонів. Бачите, так вони понахилялися. Грунтопокрівна троянда. Займає багато місця. Росте ця троянда у мене солітером тут, окремо від інших троянд. Квіти тримаються до тижня. Листочки гарненькі, дрібненькі, зелененькі, дуже гарні. Подобаються мені. Стійкі до хвороб. Кущу п'ятий сезон. Квітів багато.
Висота цього кущика приблизно 1,60 м, десь так приблизно. А так широкий, більше 2 метрів. Підріс в порівнянні з минулим сезоном і гарніше цвіте. Дивіться, які квіточки махрові. Серединку не показують. А ще ця троянда самоочисна. Отпадають самі квіточки разом з квітоножками. Це дуже добре, що така в неї є особливість. Перейшла на іншу сторону, а тут більше сонечка. Гарний такий кущик. Дуже гарно виглядає, декоративний такий. Але для нього потрібно багато місця. Ось бачите, як у мене. Чотири сезона, ґрунтопокривна троянда. А ось іще один кущик чотири сезона. Він трошки менший розміром. Та ні, мабуть, уже доганяє той перший. Вони посаджені одночасно.
Також висота десь 1,5 метра, мабуть, буде, а ширина до 2 метрів. Рясно цвіте в цьому році. Багато квіточок. Гілочки нагинає до землі, ґрунтопокривна. Цвіте на кінцях пагонів суцвіттями. Дуже гарно ця троянда виглядає в прохолодну погоду у вересні, коли вона цвіте. Колір більше насичений, такий аж фуксієвий. Горить здалеку, а зараз вона такого більш рожевого, темно-рожевого, світло-рожевого, в різних рожевих тонах. Бачите, яка вона гарна, ця троянда. Її посадити не так на землю, а трошки повище, на якийсь горбочок або гірку. Вона б дуже гарно виглядала. Ще є ось тут пуп'янків багато. Нові гілочки вже нарощує на друге цвітіння. Та можна ходити тут кругами безкінечно, щоб показати вам красу цієї троянди. На відстані кущик. Ось така троянда ґрунтопокрівна 4 сезона. Рясно квітуча, гарна, самоочисна, махрові квіточки, велика розміром, але ж дуже гарненькі квіточки.
Ось як виглядає кущик троянди 4 сезона сьогодні, 7 листопада. Як ви бачите, він великий, добре облистяний, розлогий. Як я його думаю обрізати на зиму? Звісно, я пообрізала всі суцвіття, які цвіли, ось бачите, до першої гарненької брунічки. Кожну гілочку так я обрізала. Вона рясно цвіла, ви бачили, як вона гарно цвіла. На кожній гілочці я обрізала суцвіття. І ось у такому вигляді ця троянда буде зимувати. Більше нічого обрізати не буду. Бачите, кожна гілочка закінчується отак. До бруньки. Як я сказала, вже більше нічого обрізати не буду. Так вона в такому вигляді в мене буде зимувати. А весною я перевірю, чи є зломані гілочки, чи є сухенькі гілочки. Теж їх обріжу. І все, більше нічого обрізати не буду. Отак, як є, так все і залишу. Тут одну гілочку навіть я загоризонталила, ось бачите. Була гарна така гілочка, і я її зігнула дугою. Прив'язала, щоб вона не колихалася від вітру. Оце так виглядає кущик троянди 4 сезона зараз, 7 листопада. Нападало багато листя. Тут поряд росте плакуча шовковиця, акація, ось бачите, листя скільки нападало. А троянда ця здорова. Листочки всі здоровенькі на неї, гілочки зелененькі, гарненькі. Ось так виглядає кущик. Це перший кущик. А ось іще один кущик троянди 4 сезона. Він виглядає так само. Великий, розлогий.
Теж пообрізала всі суцвіття, які відцвіли до першої бруньки. І так буде вона у мене зимувати до весни. Нічого більше я не обрізала. І весною теж нічого не буду обрізати, крім сухих пошкоджених гілочок. А якщо їх не буде, то й нічого не буду обрізати. Отак і буде. Так і залишиться до цвітіння в такому вигляді. Ось отакий другий кущик. Листя багато понападувало. Тут у нас дерев багато. Я його на клумбах збирати не буду, тому що це добриво. Ось бачите, скільки його тут. Зараз покажу більше. Ось скільки його. Я його на клумби позакидую і все. Оце скільки листя у нас тут. Поки цвітуть троянди, поки я й зрізаю і показую вам гарненькі букетики. Це троянда чайно-гібридна Принц Жардіньєр. Дуже гарна троянда. Ось Олівія Остін Роуз, Енн Хендерсон, Ангела, Ведінг Піано. Ну і красуня моя Томас Бекет. Її більше всього. Ось такий гарненький букетик зібрала для вас. Дякую всім, що заходите на мій канал. Дякую, що дивитеся. За відгуки, за підтримку, за вподобайки. Всім бажаю всього самого найкращого, родинного затишку, добробуту, а головне – мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео.